Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking, душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! У цьому відео пропоную поговорити про цей загадковий і часто незрозумілий час Present Perfect. Я чудово розумію вас, я сама дуже добре пам'ятаю той момент, коли я не розуміла Present Perfect, не пам'ятала, як його будувати, і тим паче не знала, коли його використовувати і в яких випадках. Сподіваюсь, сьогодні ми це виправимо в цьому відео, і після нього вам точно стане зрозуміліше. Перше, давайте розберемося, як будується Present Perfect. Він будується з допоміжного дієслова have або has. Дієслово has ставиться, якщо це у нас буде третя особа, тобто he, she, it, він, вона, воно, треті особи. Has, have – допоміжне дієслово і головне дієслово у третій колонці, у своїй третій формі. Якщо це правильне дієслово, ми просто додаємо закінчення ed. Якщо це неправильне дієслово, то це третя колонка. Пропоную подивитися, десь тут буде про неправильні дієслова. А пропоную передивитися це відео, щоб точно зрозуміти, в чому суть неправильних дієслів і де вони можуть використовуватися. Нагадую, що ми використовуємо допоміжні дієслова як маяки граматичного часу. У кожного граматичного часу своє допоміжне дієслово, ми його не перекладаємо, але воно слугує для того, щоб ми розуміли, в якому граматичному часі ми зараз знаходимося. І ще один момент, взагалі граматичні часи слугують саме для дієслів. Тобто граматичні часи – це е, форма деякого дієслова. Майбутнє, минуле, теперішнє і різні види цього дієслова. Тобто граматичні часи створені, щоб якось формувати, моделювати саме дієслова.
I haven't eaten dinner yet. Is there any
Отже, стверджувальні речення звучатимуть у Present Perfect як, наприклад, I have been to Italy. Речення мінус заперечне звучатиме I haven't been to Italy. Нічого не змінюється, тільки додаємо частичку not, тому що допоміжне дієслово у нас уже є скрізь. І в плюсі, і в мінусі, і в питанні буде. Питання буде Have I been to Italy? З побудовою розібралися, і тепер найголовніше, коли ж його використовувати. Перший аспект – це називається життєвий досвід, Life Experience. Якщо приблизно зобразити це на часовому проміжку, то уявімо наше життя як промінь, котрий мав свій початок.
І все, що сталося з нами до теперішнього моменту, це наш life experience, життєвий досвід. І саме тут ми можемо використовувати present perfect. Зараз я покажу базові приклади. Я сподіваюся, вони допоможуть вам уловити ось цю от суть, що таке життєвий досвід. Наприклад, коли я хочу вас спитати, ви коли-небудь дивилися фільм «Володар перснів»? А можливо, ви коли-небудь бачили Гаррі Поттера? Фільм про Гаррі Поттера? А ви коли-небудь бували за кордоном? У цих питаннях мені не важливо, коли саме ви подивилися «Володаря перснів», або, може, ви його не дивилися. Мені не важливо, коли ви побували за кордоном конкретно. Мені важливо, чи був цей досвід у вашому минулому, у вашому життєвому досвіді. Мене цікавить, чи бувало це, чи не бувало це. Тобто, тобто акцент не на те, що було чи не було, а чи бувало воно.
Strategically place myself by the jukebox so that when she comes.
Great one. Hi, have you met Ted?
Hi.
Have you ever seen turtles? Ви коли-небудь бачили черепашок? Have you ever seen a good explanation of present perfect tense? І у випадку життєвого досвіду часто використовуються слова-маркери, такі як ever, never, коли-небудь або ніколи. Але вони не обов'язково, їх можна використати, але не обов'язково. У наступному відео ми детальніше розберемо, в чому різниця між часом present perfect і past simple, тому що на перший погляд здається, що вони обидва про минулий час, і там ми розберемо конкретно, в чому ж різниця і що, коли краще використовувати, тож дочекайтеся і слідкуйте за новими відео. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови та покращенні ваших навичок, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Посилання ви знайдете у описі під відео. Другий аспект – unfinished states, sometimes actions. Якісь незавершені дії та стани, про це теж трошки детальніше поговоримо. Отже, річ у тім, що якщо якась дія або стан почалися в минулому і тривають по тепер, ми теж а, можемо і нам слід використати час present perfect. Що мається на увазі? Наприклад, а, у мене є краща подруга, і я її знаю а, протягом десяти років. Отже, на часовому проміжку це виглядатиме приблизно так. десять років тому я її дізналася, ми познайомилися. І те, тоді почався момент, коли я її знаю. І я досі її знаю.
Тоді я можу сказати англійською I have known my best friend for ten years. Я її знала і досі знаю по зараз. Це актуально і на даний момент. Тому це називається незавершений стан. Чому стан? Тому що е, дієслово знати відноситься до статичних дієслів. До речі, теж нагадую про різницю між статичними і динамічними дієсловами. Це дуже важливо, особливо у різниці між часами present perfect та present perfect continuous. Дочекайтесь також цих відео. Е, це дуже важливі і ці знання нам потрібні, щоб теж е, відчувати різницю між цими часами. Тож, якщо ви ще не дивилися це відео, дуже рекомендую його подивитися. Отже, present perfect використовується для чогось, що почалося в минулому і триває по зараз. Вірогідно, це буде більш стосуватися певних станів, ми про це ще поговоримо. До речі, у Present Perfect, у Everyday English допоміжні дієслова дуже часто скорочуються. Виходить не I have been to Italy, виходить I've been to Italy. Виходить не she has been to Poland, а скорочується до she's been to Poland. Тут дуже важливо не плутати апостроф S з дієсловом is. Ні, це дієслово has скорочене. She's been to Poland. Зверніть на це увагу і розрізняйте це.
Hey, what's going on?
Internet's been down for half an hour.
Отже, інший приклад. I know this couple. They've been married for twenty years. Вони як стали одруженими двадцять років тому, так і досі одружені. Це досі актуально. Це для них незавершена дія. Вона триває по зараз. Почалася в минулому і триває по зараз. У цьому випадку часто ключовими словами будуть а, такі слова, як for і since, умовно слова-маркери. For означає певний період, наприклад, for a week, тобто почалося тиждень тому і досі триває. For a month почалося місяць тому і триває по зараз. For two years почалося два роки тому і триває по зараз. Тобто present perfect у цьому випадку якби автоматично означатиме, що це все ще актуально і по зараз.
But I've owned my firm in Nevada since two thousand one.
Ще дуже цікавий момент. А, є насправді різниця, якщо ми скажемо I have been to Italy або I have been in Italy. Перекладається Ніби і те, і те однаково. Я бував, бувала в Італії. Різниця у тому, що якщо ми скажемо I have been to Italy, це означатиме, що я поїхала в Італію, побувала там і повернулася. І це є в моєму досвіді. Візит в Італію є в моєму досвіді. А якщо ми скажемо I have been in Italy, це означає, що я досі в Італії. Я там знаходжуся. Наприклад, I have been in Kyiv for three years. Тобто я як приїхала в Київ три роки тому, так і досі я знаходжусь тут. Якщо ми скажемо I have been to Kyiv, означає, що я поїхала туди і повернулась звідти. І третій аспект називається Past Action, Present Result. Минула дія, теперішній результат. Що це означає? А, уявіть собі, що ми з вами підемо вулицею, а, гуляємо і бачимо, що вітрина якогось магазину розбита. І тоді ми б могли з вами сказати Somebody has broken the window. Тут відбулася минула дія. Хтось розбив вікно. І на зараз вікно розбите. Тобто те, що його розбили, має відношення до зараз. Ми бачимо певний наслідок, певний зв'язок або певний результат з теперішнім. Або ми можемо бачити цей результат минулої дії в теперішньому. Це теж відноситься до present perfect, тобто щось, що має якусь актуальність в теперішньому, якийсь зв'язок з теперішнім. І в цьому буде велика різниця. Я запишу про це ще окреме відео, але дуже важливо це усвідомити про те, що present perfect, скоріш за все, матиме якесь відношення до теперішнього. Інший приклад. I have lost my keys. I have lost my keys. Загубила ключі. Якщо я використаю uh, present perfect, то це означатиме, що на зараз ці ключі у мен, у мене є загублені. Тобто, uh, минула дія, я їх загубила, і зараз вони у мене загублені. Тобто це має відношення до зараз. В цьому теж велика різниця. І ще важливий аспект: у часі Present Perfect не буде таких виразів, як yesterday, two days ago, last week, last month. Тобто там, де є конкретика, коли це відбулося, такі вирази не будуть використовуватися у Present Perfect. Натомість у Present Perfect ви будете бачити, чути такі вирази, як lately, останнім часом, recently, нещодавно, finally, нарешті. Зверніть увагу, всі ці вирази є дуже суб'єктивними, вони не є конкретними, тому що um, recently, um, нещодавно, нещодавно може бути п'ять хвилин тому, може бути день тому, може бути тиждень тому і навіть рік тому. Uh, тобто це такі, на мою думку, не точні, не конкретні, а суб'єктивні вирази часу. Вони характерні для Present Perfect. Також для Present Perfect характерні е, більшості з нас добре відомі слова already, just yet. Вже, тільки що та ще. Зверніть увагу, що вони теж доволі суб'єктивні. Хтось скаже, я вже закінчив школу. І це могло бути місяць тому, а могло бути рік тому. Тобто це суб'єктивні е, такі м, проміжки часу. Ось вони, знову ж таки, будуть характерні для Present Perfect. У Present Perfect не буде часі, е, таких виразів по типу конкретно дві години тому, тиждень тому, місяць тому. Їх у Present Perfect не буде.
Hey, you know, you've already given me the best present of all.
І дуже важливий момент. Зараз, друзі, я залишаю у описі під відео декілька вправ для Present Perfect. Я обов'язково пропоную вам їх зробити. По-перше, ви закріпите те, що зараз пройшли у цьому відео. А, по-друге, ви це краще запам'ятаєте. По-третє, у вправах, котрі ви зараз зробите, вони будуть, знову ж таки, у посиланнях, там будуть конкретні випадки, коли використовується Present Perfect, і я прошу вас звернути увагу саме на це, тому що на цих прикладах буде добре видно, коли все ж таки варто використати Present Perfect. Це буде гарна практика, і я думаю, що це е, займе у вас п'ять-десять хвилин, але користь буде дуже велика. На цьому все, друзі. Я сподіваюся, що тепер у вас є більше і краще розуміння, що таке час Present Perfect. Знову ж таки, ще буде відео про різницю Present Perfect і Past Simple, ще буде відео про Present Perfect Continuous, і після них у вас складеться вже повна картина про ці часи, і я сподіваюся, зникне плутанина. Отже, я, як завжди, сподіваюся, що цей канал допомагає вам розширювати е, горизонти вашої англійської мови. Е, залишайте ваші питання, якщо залишились, е, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі у нових відео.